Не перетворити Івано-Франківськ під час святкування Дня міста на хаотичний базар обіцяють місцеві чиновники. У мерії наголошують, єдиний законний тимчасовий ринок працюватиме десятого та одинадцятого травня на майдані Шептицького та вулиці Низовій. Там у рамках фестивалю «Прикарпатський вернісаж» планують розмістити близько двох сотень палаток з сувенірами, їжею та іншим крамом. Якщо на визначених ділянках не вистачить місця усім бажаючим підприємцям, є резервні території.
Ми зможемо планувати ще площу ринок для того, щоб розширити, збільшити, додати, щоб забезпечити всіх. На крайній випадок є ще вулиця Вітовського. Але в нас є доручення чітке, вулиця Незалежності, Вічовий майдан будуть чисті і повинні бути без будь-якої торгівлі. Чи законної, чи незаконної.
Аби центр міста був і справді чистим від стихійної торгівлі, упродовж вихідних з сьомої ранку середмістя патрулюватиме міліція та громадські формування охорони правопорядку. Щодо самого сувенірного краму, то влада запевняє, спробує не допустити до продажу китайську низькопробну продукцію.
Дано доручення, щоб на святі була саме продукція українського походження, яка би презентувала наш край, нашу українську самобутність. Є відповідальний, це начальник управління туризму. Я е, хочу тільки повторити, що однозначно після цього зробимо висновки. Кожен має зробити свою роботу і зробити на належному рівні.
За підсумками організації святкової торгівлі в центрі міста впродовж вікенду влада обіцяє зробити висновки.